Всім привіт із сонячної Італії. Це Оксана в повен ріст. Приємно познайомитись. Ми йдемо. Я хочу купити квітку своїй кумі. Розкажу, як ми вибирали кумів. Ви знаєте оце цих товаришів? Я? Ні. <laughs> Вони мене теж кажуть, що не знають. А, є. Хочу купити орхідею. Тут в супермаркеті орхідея 10 євро, в квітковому магазині 25. Є різниця 10 і 25. Зараз підемо якусь візьмемо таку велику, красивеннішу. Отака орхідея 10 євро. Клас. Поїдемо куму провідаємо. Хто питав мене базиліката, тому що базилік, да, ось о, базилік, але, до речі, фіолетового я в них не бачила. Ось маленькі орхідейки, я не знаю, з них великі виростають чи ні, напевно, такі залишаються. О. До речі, в них оці дерева, оці вазони на вулиці можуть рости. Я бачила, на вулиці великими деревами виростають. Кажи, зайчик.
А мене піду самі.
Можна, ідіть. Ідіть. Щас. Давайте орхідею виберемо. Біла, жовта, розова. Ну, оце дуже хороші. Оці крупні, вони дуже стійкі. Біла гарна, і жовта мені подобається. В жовтій дві віточки. Ага, оці дві віточки, в жовтій дві віточки. Тут одна. Угу, класні. О, до речі, оці, вони вічні. Вони не пропадають. Вони їх не поливаєш, листя опадає, але потім починаєш поливати, починають рости. Ой, ось маленькі такі.
Аліса, хочеш побачити, подобається?
Ну, ці теж можуть бути вдалими. Такими.
Три.
А ще мені до душі припав оцей гібіскус. Вона любить на вулиці квіти. Щось ми виберемо з такого. Отут по одній. А отут навіть по два. По дві гілочки. 5,50.
Це наша кумася любима.
Come stai? Da quanto tempo? Ciao, come stai? Un bacino.
Ma tu non conosci lei?
Lei no!
Аліса. Так як Франко вибирав кумів наших любимих. Він з кумом і кумою вже давно дружить. Франко в них був свідком, хрестив першу їхню дівчинку, якій вже, напевно, 22 роки. І це ж ми їй квітку привезли. Вона Марії привезла, вона в книжному магазині працює. Марії вона привезла, дивіться, яка красота, що я так стою. Вона привезла книжку на літо. Ну і ми любимо всіх друг друга, у них троє дітей. І у Франка була можливість взяти, от в них традиція є, хто свідки у вас, той і хрестить першу дитину. У Франка була можливість взяти журналістку місну за свідків або ж Моніку за свідків. Він вибрав цю пару, він вибрав Джузеппе і Міму. Він знав вже, що робить. Хоча свекруха сиділа, підказувала туди-сьо, але він знав, що робить. Якось так. Так що живуть далі, ніхто ні з ким не спорить. До речі, Моніка її теж не любить. Ну, в кожного з нас є вибір. І хай то буде вибір там. Ми не сварилися з Монікою, все нормально. Зараз покажу трошки їхній цей дворик. Пустився дощ, а хіба нам той дощ агрус? Марія, до речі, любить цей агрус. Лаванда. Я бачу красиву жовту розу. Боже, дощ іде. Мене тут носить. Дивіться, яка гарна, Боже. Все, тікаю. Овечки. Там далі ліс. Яке бело. Марія вже знайшла котика. Ти котяча мама? Да?
Це тут батьки живуть, а там зверху вже хтось чужий.
Sì, qua suocera. Тьоща живе. Будемо їхати додому. Дощ закінчився почти. Що тобі дати? Кушать? А що тобі дати кушать? Там у тебе в сірій сумочці є це, пюрешечка. Будеш?
Чао. Що ти будеш? Щось друге, це що? Брьош там є в тебе. Я не знаю, заглянь у сумочку, подивись, що ти будеш їсти.
Я буду.
Їдемо з гостей голодні. Ну, це ж Марія. Будеш брьош? По-моєму, там одна Аліса, тобі дома буде. Одна там?
Да.
А предложи Алісі пюрешечку.
Ні, це мені.
Тобі, ну все, Аліса, терпи. Зараз приїдемо додому, будемо ті.
Вона п'є. Вона п'є.
У нас вдома є.
Вона п'є чай, а я не пила.
Все, отак от. У нас вдома є курині ці ножки. Хто буде курині ножки їсти?
Я ні.
Ти не будеш?
Я тільки крилишка люблю.
Ну, нема крилишок. Я щось цей раз курині ножки мені захотілося.
М'яско, просто м'яско, Аліса, будеш їсти?
Мама, можна кусати?
М'яско м'яско треба їсти.
Да, можна, можеш кушати. Я тобі зробила боло, можеш кушати. Все, провідали куму. Можна бути спокійною. Добре, що ми нікуди й не поїхали так гуляти. Дощ же ж пішов такий. Чи просто різко, бум.
Мама, а я телефон?
Ось знову лежить її телефон, дай, пожалуйста.
Ну, тобі.
Що це видно тільки одних нас, Марія. Одні ми тільки в кадрі. А же ж на пам'ять треба оставити. Так, все, ми приїдемо. Треба машину на море загрузити. І це. І відпочивати вже. Що ми будемо пити? Пиво, налівку, лімончеллу.
Пиво, налівку, лімончеллу.
<laughs> Оце так по цьому, так як я назвала. Да? Будемо градус повишати. Я поняла. Ой, цирк. Та яке? Завтра, якщо рано за руль сідати. Я чайку собі з нагідок заварю, і в нас все буде добре. 4:30. Так що якось так. Так що всім гарного вечора.